Так, і долучаємо до ефіру. Є така можливість поспілкуватися з Олексієм Данілом, секретарем Ради національної безпеки та оборони України. Вітаємо вас. Вітаємо. Отже, перше питання. Ну, минуло справді більше доби вже після підриву росіянами Каховської ГЕС. А західні змі досі не визначилися в тому, хто це зробив. На вашу думку, все ж це така, знаєте, професійна деградація певною мірою. Російське фінансове лобі втрутилося. Чи, врешті, боягузтво, котре ну, вкотре визнати росіян терористами? Я думаю, що трошки все складніше справа в тому, що те, що скоїли вчора росіяни, воно підпадає під е, певні кримінальні процеси. От перше, по-друге, воно підпадає під Женевську конвенцію. Те, що зробила вчора терористична акт Російська Федерація, от воно підлягає під е, дію міжнародного права, який трактується як нанесення ядерного удару, тому що все пошкодження. От які зробила Російська Федерація, саме так трактує та міжнародне право, і тому на сьогоднішній день деякі країни дуже обережно до цього ставляться. От мають бажання вивчити. Хоча я не розумію, що тут можна вивчати, після 24 лютого, 22 року, вже все, все цілком зрозуміло, що саме расисти прийшли на нашу землю, і все що відбувається, якісь Дії, це завдяки тому, що вони вдяглися на нашу землю. От будемо е, думати, що найближчим часом будемо отримувати реакцію світової спільноти на, на ці події. Я більш не впевнений, що цивілізований світ буде як і є на сьогоднішній день, на нашому боці. На якоїсь зміни позиції от по відношенню до нашої країни не відбудеться. А те, що Російська Федерація ще раз е, е, всьому світу довела, що вона є країни, тер, терористному родину світі. Ну я думаю, що це відомо вже всім. От я казав вже надразово, що я думаю, що сам Болладан був таким кхе, маленьким хлопчиком порівняно з Путіним. От який нищить все, що бачить на своєму шляху. Про реакцію світової спільноти хочеться поговорити більше, чому вона не є реактивною і швидкою на вашу думку. І хоча є реакція, зокрема, Держдепу США після підриву військами РФ Каховської ГЕС, от Держдеп США передав чіткий меседж міністру закордонних справ Росії Сергію Лаврову кажуть, вивести війська з усієї території України, але їм очевидно байдуже. Хто на вашу думку насправді міг би вплинути на рішення Путіна? Якщо це буде консолідована позиція всіх безвільчено країн, які підтримують демократію у світі, то я думаю, що це сталося б набагато скорше. На превеликий жаль для Росії ніякі міжнародні закони, ніякі устави, ніякі норми взагалі не діють. От і те, що відбувалося вчора, безпосередньо в такої інституції під назвою ООН, ну це була просто ганьба, коли вони в той день, коли Росія здійснила. Терористичний акт на, своєму, на своїх медійних ресурсах от, писали про визначення Міжнародного дня російської мови. От, ну це знаєте, вищий рівень цинізму. Я не знаю, хто в них там відповідає за всі ці речі, але це цинізм, коли вони вбивають не тільки. Дивіться, мова в даному випадку йде не тільки про людей, мова йде про. Е Животний світ, мова йде про екоцид, мова йде про дуже багато комплексних питань, які б треба було відразу ООН відповісти. Тому що саме вони згідно всіх нормативно-правих документів відповідають за той стан от, речей, які відбуваються в світі відносно між країнами тощо, от і в уставі ООН все прописано. От я думаю, що навіть звернення сполучених штатів до о, Лаврова. Цього приводу воно на жаль не дасть ніяких результатів, але ще раз наголошую: якщо це буде спільна позиція всіх країн світу, які на сьогоднішній день приїздять до нас і пропонують якісь пропозиції по перемовинам, по посередництву тощо, питання доволі просте. Хай росіяни заберуть звідси свої війська, заберуться з нашої території, нам чужого не треба, своєму віддавати нікому не збираємося. Пане Оксі, послуговуючись вашою цитату, вашими словами підірвавши гес, окупанти сподівалися запобігти контрнаступу з сил оборони на півдні. Це саме до речі, підтвердив президент Зеленський і командуючий Олександр Сирський. Не вийшло в них нічого з цим і не вийшло би. Невже у генштабі Російської Федерації не вміють прораховувати дії та геть відсутні там аналітичні здібності? Як вважаєте? Дися з рахування аналітичних здібності. Ми саме бачимо, що там ця проблема була вона давня, вона нікуди не поділася. Ви всі пам'ятаєте, 24 лютого 3-5-7 днів у цьому світу доводили, що не втручатися. Ми зараз за короткий проміжок часу вирішимо питання се країною. От яку вони не вважали за країною. От хоча ми всіх попереджали, що буде зовсім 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 інша ситуація. Те, що стосується наступу, він буде відбуватися за нашим планом. Тоді, коли буде визначено це питання на ставки верховного командуючого що під керівництвом президента нашого країни, і їх оці дії, які вони здійснюють, вони крім того, що роблять шкоду наш нашій країні, вони нам нашому наступу точно не завадять. Тому що у нас свої плани, які на сьогоднішній день не розкриті, ідеї як в який спосіб все це буде відбуватися, От, давайте наберемося терпіння і почекаємо, що я думаю, що не так довго лишилося, набагато більше чекали. Але цікава ваша думка, чи не означає ось ця тактика випалення і знищення українських територій, що вони справді вирішили безповоротно залишати регіон? Це ж не нова тактика, те, що стосується знищення об'єктів критичної інфраструктури, об'єктів, які залежать життя людей. Вони ж це почали з 24 лютого робити. Для нас тут нового нічого з вами немає. От, те, що ми їх примусимо піти звідси. От це можете в цьому бути впевнені. Я впевнений в наших збройних силах. Ми це зробимо питання тільки тільки часу. О, самостійно звичайно вони не уходять І оці, нібито, жести доброї волі, які вони там їх там э, волали. Вони відбуваються тільки під тиском наших збройних сил. Щодо тривалості війни, чи як вважаєте, чи готовий Путін грати в довгу так мовити? Попри санкції, тиск, ізоляцію, особливо на тлі знаєте таких частих вкидів в змі західних про те, що Україна ледь не з 24-го року вже початку може отримувати ну значно менше допомоги? А про це до речі в Європі говорять, і в Сполучених Штатах там є свої проблеми, і це культивують і мусують цю тему. Я можу сказати, що Путін може грати тільки власний саркофаг, от в ще він грати вже не може з рахуванням стану здоров'я, віку і багато інших, скажімо так, деменцій, які там є на сьогоднішній день. А те, що стосується розповіді, майте на увазі, що все це розповсюджує російська пропаганда. Вона розповідає, що нас кинуть, що нас не будуть підтримувати. І всі всі безвиключно керівники всіх країн зробили одну і ту ж саму заяву. Нас будуть підтримувати стільки, скільки буде треба, во для того, щоб наша країна. Перемогла расистів в цій війні, це заяву, які робили і Сполучені Штати, і Великобританія долучилися Німеччина і багато інших країн. Саме на це треба звертати увагу. не до пропаганду, яку на сьогоднішній день пробує просувати Російська Федерація, корумпуючи от, деяких діячів, які починають, скажімо, так от, щось там розповідати, що не буде допомоги от там. З листопада, з грудня, там чи то січня, все це не має під собою ніякого підрунтя. От ми єдина родина, демократична родина єдиного демократичного світу. Майте на увазі, що ми там будемо обов'язково і в Євросоюзі, і в НАТО. От і ми зараз проходимо важкий складний шлях. У по цій дорозі, але ми його обов'язково з честю пройдемо. Так, і насправді страшно, якою ціною нам дістаються всі ці досягнення. Про втрати Росіян хочеться поговорити лише в Бахмуті. Вони перевищують наші в понад сім разів. Це ваша теза, але в Росії постійно знаходять можливості поповнювати мобілізаційний ресурс. Як ви ставитеся до тез деяких експертів на заході, що ці цифри нічого, мовляв, не варті, бо в росіян значно більше населення і владі їх не шкода, а отже, вони готові грати вдовгу я хочу вас поправити, більш ніж сім разів, сім 10 разів. Саме про це йдеться мова. Те, що стосується ситуації з російськими вояками, майте на увазі, що бажаючих воювати. от, причому ключова фраза тут воювати, перебувати в одязі військового, во з якою зброї, і воювати це дві великі різниці, великих бажаннях черг там для того, щоб йти сюди воювати. Ви знаєте, вони провалили ту кампанію, де вони збиралися набрати 400 тисяч. Людей От, по контрактам ця компанія повністю провалена. Вони там набрали не ні більше, ніж 2,8%. Ми дуже ретельно відслідковуємо всі ці речі і казати, що треба мірятися цими арміями. Це ще одна помилка тих людей, які вважають, що треба рахувати танки до танків, літаки до літаків, е е е військового до військового. Майте на увазі, що дух наших. Е Хлопців і дівчат він 10-20 вториців більший, ніж, скажімо так, потужніший, ніж те, що приходить на нашу землю пане спробую на який спосіб паносі до, до, до новин. Буквально хвилини. Президент говорив, що до контрнаступу, до наступальних дій в широкому сенсі, ми всі готові. Для вас особисто цей самий великий наступ він вже розпочався. І по яких напрямках? Великий наступ, коли розпочнеться, ви все побачите. Ще раз можна наберіться терпіння. От майте на увазі, що у нас своя стратегія, своя тактика в цьому питанні. От максимальний спокій. От вам буде про що розповідати про наші перемоги. От ще раз наголошую. Почекайте. Що ж, дякую вам. Нам буде що розповідати, а вам що коментувати. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки оборони України, був в цій частині нашого ефіру.